Як виглядає середина осені в Іспанії? Це пляж, це гарна погода, це море, яке досить-досить тепле, як ви можете бачити. І Владосик, який вже третій день відпочиває, тому що в п'ятницю його не завантажили, і він вже в годину дня був тут. Знаходимося за Таррагоною. Село, чи як воно, я не знаю, знаходиться, курортне містечко маленьке. Салоу, Салоу, Сало, <laughs> хто як хоче, хай називає. От. Знайшов собі тут паркінг такий класний. Ну, дикий паркінг. <laughs> Знайшов собі містечко біля заправки. Взагалі класне. От, п'ятсот метрів від цього пляжу. Ну, вже третій день кайфую. Так що якось так. А в понеділок будемо вже завантажуватися і їхати до німців. Раночок добрий. Ну що, бачите, дощик вже трохи падає. <clears throat> Ну нічого, ми нормально відпочили три дні. І вчора ввечері десь біля восьми годин розпочався ось дощ. В принципі, всю ніч майже йшов. Так що ми якраз нормально відпочили, а сьогодні вже, в принципі, яка нам різниця. Зараз завантажимося і будемо їхати. І нехай хоч сніг, хоч дощ. Ми собі в кабіні сидимо, у нас теплесенько, сухесенько і все бенч. Так, що, сімсот метрів до завантаження нам залишилось. Зараз під'їжджаємо до фірми, реєструємось, завантажуємось і на німці. Не пам'ятаю, яке місто, потім вже гляну в паперах. Так що такі справи. Всім гарного початку тижня. І полетіли працювати. Завантажились вже. Летимо на Жиронку. В Жиронці задуємо шістсот літриків, шеф скинув. І їдемо на розвантаження до німців. Погодка, як ви бачите, не дуже. Все-таки моросить дощик, так і продовжує. Щось циклончик не дуже, не дуже насунувся на Іспанію. Ну нічого. Ми вже відпочили своє, тому Хай собі йде, ми собі в буді сидимо, нам теплесенько, сухесенько і все нормально. Завантаження під Вальтером, блін, дуже тяжкі. В тому плані, що, по-перше, кріпитись треба, по-друге, фотографувати це все треба, тому що без підтвердження фотографій не випускають. Я от вже друге завантаження маю, і от другий раз треба фотографувати, скидуємо замовнику, він дивиться, дає добро, і ми тільки вилітаємо тоді. От, тобто це не іспанці е, потребують цього, а, як я розумію, це замовник німці, тобто, які замовляють цей товар. От, то закріпив п'ятнадцять ременів, сфотографував, ніби все нормально, ніби все окей, підійшло їм. Одне не подобається в Іспанії – постійні подвійні розшторювання, тому що в них кари всі такі старі, блін, здебільшого. Є й нормальні фірми, там, де є новесенькі, але, блін, здебільшого у них короткі лапи на карах, на тих старих. Немає подовжувачів і змушений розшторювати два боки. У німців якось трішки легше з цим. Ну, теж зустрічається, але, блін. Якщо, наприклад, у, нім... у іспанців два розштор... розшторювання подвійне роблю, то у німців я собі приїжджаю, мене з одного боку собі нормально вигружають. Ну, нічого страшного. Маємо нормальний маршрутик, було тисяча вісімсот чи п'ятдесят, чи вісімдесят, от залишилось тисяча сімсот шістдесят три до розвантаження. Тобто Ла Джанкерка нас чекає. Доїхали вже. Зараз хтось буде їсти, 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 їсти. Вже надоїло їхати, щось мені якраз година двадцять дві залишилось. Нормально. Дві паузи сьогодні зроблю і проїду весь робочий час. От кой. Ну, ось і наша джанкерка. Хтось зараз буде ходити по китайському магазину і дивитись незрозуміло що, незрозуміло на що. <laughs> Але ми будемо це робити. Так, з'їжджаємо. Зараз щось перекусимо. І, до речі, хочу зайти до Юри. Він знаходиться в супермаркеті. Як він там називається, вже забув. Жовтий такий. Транс, як він там. Коротше кажучи, українець, який аксесуарами автомобільними для, для дальнобоя торгує, перепрошиває навігатори і тому подібне. І хочу запитати в нього, що там за стартові пакети зараз є. Бо в мене так вийшло, що я одні вихідні стояв в німцях. Використав дуже багато. І ось стояв три дні. Ну, взагалі-то я був більше от, в Іспанії. І тобто зжер дуже багато гігабайтів. Ті, що в мене для Європи дані на Free Mobile. І хочу подивитися, Movistarчик може якийсь є. Щоб можна було у німцях і в Іспанії Movistarом користуватися, а у Франції фрішечкою. І буде бенч. Запитаємо. І так, ну що, прийшли ми. Розказую вам те, що я взнав і купив. Маємо лайфсельчик. Ну, мені просто його вигідніше було взяти, тому що, тому що в мене є фрішка, я не хочу від неї відмовлятись, тому що я через Францію їжджу постійно, у мене там двісті вісімдесят гігабайтів, у мене там для Європи тридцять п'ять гігабайтів. Е, і що ми маємо? Е, Lifecell, ну, в принципі, про нього всі вже знають. Е, коштує тридцять п'ять євро, е, вже тридцять гігабайт мені доступно. Коли вони закінчуються, просто поповнюємо з української картки на сто п'ятдесят гривень наступний раз і знов тридцять гігабайт додається, використали, знов наступні тридцять гігабайт, сто п'ятдесят гривень і так, в принципі, безкінечно до кінця місяця. От, до кінця місяця кажу, до кінця року працює ця картка, от тридцять п'ять євро я заплатив. І ще один варіант — це Movistar. Він іде, як він пояснив мені, без номера телефону, він типу для, для інтернет-роутера, в принципі, як робиться. Тобто там тільки інтернет, немає номера телефону, з неї дзвонити не можна. Там дається двісті гігабайт за сорок три дев'яносто п'ять по всій Європі. В принципі, мені би пасувала вона, але в мене є фрішка. І мені було, в принципі, вигідніше взяти цю картку, тому що в наступній місці я просто буду собі поповнювати по п'ять євро і бенч, як я розумію. Так що такі справи. Їмо і летимо. Щось строїться, строїться постійно ці джанкерці. Краса. Заправочка, до речі, Андамур, на якій я теж заправляюсь. І Манвеста кружляє тут. Все, Джанкерка, папа. До речі, торговий центр Ла Гранд Джанкера. Класний. Там я парфуми, до речі, собі постійно купую, тому що дешевше, ніж в Європі. Ну, тобто там у німцях, французах, тому подібне. Летимо.
Прийняли душик і чистесенький їдемо далі. Нова футболочка, нові шортики. І полетіли. Так. Наліво. Наліво, наліво, наліво. Зробив одну паузу. Ще одну зробимо і будемо вже відпочивати. Доброго раночку. Ну що, починаємо нову робочу зміну. Відстояли дев'яточку, шість сорок чотири. Такс. Запустили. От, шість сорок п'ять. Люблю, коли, знаєте, отако в сорок відкриваюся, або в сорок п'ять, або в п'ятдесят. Не люблю отако, щоб сорок дві хвилини відкритися, в сорок три. Мене це бісить. <laughs> У кого так само, пишіть, кажіть. Так, Франція. Ми вже в Франції знаходимося. І давайте на молоточках постоїмо трошечки. Зараз викинемо сміття, підемо, обхід зробимо. І будемо вирушати. Виспались нормально, автономочку вже включав, прохолодненько сьогодні було. Так що такі справи. Полетіли. Ну, красоточка, йо-моє. Без десяти вісім маємо. Вже проїхали годинку і хотів поділитися з вами таким світаночком. Яке гарне небо. Люблю такі краєвиди, ось вранці, коли сонце підіймається, просто шик. Настрій підіймає враз. Ну а ми печемо, все нормально, спати не хочеться. Редбульчик попивається, енергії додаються. <laughs> Летимо. Об'їзна Леона вранці, як завжди. Восьма година ранку і вічно в заторах об'їзна Леона. А сорок шість. Такі справи. Так, що ми маємо? Покажи. До семи і п'яти впало. Це називається похолодшало на вулиці. Зараз по дев'ятці зробимо і буде бенч. А що то я за прицепчик? А це не той, що з маном з білим їздив? Мій, мій, мій минулий прицепчик з тим, що я їздив. Це він. Тепер колега на ньому їздить. Естафету прийняв по підкачці колес. А в мене вже по дев'ятці. Зараз докачуємо і летимо.
Ой, скільки я з ним намучився. З цим прицепчиком. Але все, тепер маємо інший. Стоїмо, до речі, на футбольному полі на десять вісімдесят три, хто знає. От такое. Все, відкрутили паузу, підкачували колеса, вилетіли. Курсуємо десять вісімдесят три дорогою, дешечкою. Ну, об'їжджаємо Бург по Д сто сімнадцять, хто знає. Е, ну і що? Пересікся я з колегою. Е, поки я в магазин збігав, він якраз приїхав, бо він трішки пізніше приїхав на хвилин п'ятнадцять. Ну, якраз я збігав в супермаркет, е, затарився трішки, води купив. От, і кажу, а давай ну подивимося тиск в колесах, тому що вже, кажу, діло до зими, вже і вночі, в принципі, вже холодно. Сьогодні я ночував, до речі, що було опустилося до п'яти градусів температура, отак от у Франції на сьомій. Кажу, давай попідкачуємо, тому що, ну, вже похолодшало реально і треба вже подивитися. Ми давай дивитися до моїх по сім і п'ять всі. Ну, тобто всі рівномірно, ніяке не спускає, тому що всі рівномірно сім і п'ять. Тобто не достає по півтори, по півтори атмосфери на кожному. Е, у нього по вісьмірці, не так як він недавно виїхав. От. То ми мені подокачували, дев'ятку поробили. Ну, в принципі, це нормально, тому що іще буде просідати температура, і, в принципі, ще трішки повітря буде стискатися. Ну, якраз, в принципі, я так зробив по дев'ятці. По пів атмосфери ще впаде там, наприклад, от через місяць холодніше стане. І по вісім і п'ять буде, то є нормально. По вісім і п'ять можна їздити комфортно. Так що такі справи. З користю використали нашу паузу. Ну, а тепер летимо далі. Придеться сьогодні робити дві паузи, тому що я проїхав тільки дві годинки. От. Ну, але на заправки я би сам не дав ради, бо я вже заїжджав не на одну. І там е, виходить так, що пістолет треба тримати, а повітря на пістолеті там нема. Там просто йде як е, ця шланга, е, а, цей, а кнопка на самому автоматі стоїть. Тобто треба, щоб хтось натискав на кнопку. І то когось просить постійно треба ще щось. А так ми, в принципі, курсуємо однією тією самою дорогою, він під все все працює. От, і він їздить, в принципі, тим самим маршрутом, що і я. Ми пересікаємося вже третій чи четвертий раз, так що нормально. І будемо і надалі пересікатися, так як маємо один той самий маршрут, як я кажу. Ну і от, зробили добре діло. Попідкачували колеса всі. Бо в мене так як короткий шланг, в мене, в принципі, те є, теж є шланг підкачки, але він коротесенький, оригінальний, сканіївський. Він, в принципі, до прицепу не дотягнеться, або й навіть на протилежний бік задніх колес. Ну, коротше кажучи, все зробили, все окей. Летимо.
Всім доброго раночку. Маємо четверту годину нуль одну хвилину. Ми відстояли дев'ятку паузу. Якби ми зараз стартувати, зробимо обхід і на розвантаження. Так що всім, хто спить солодких снів, всі, хто прокинувся, теж як і ми, бажаємо гарного раночку. До речі, тут, блін, холодно. Просто, просто капут я. <laughs> Чи то мені після Іспанії, не знаю, якось. Хоча, в принципі, п'ять градусів. Ну, це вже в таку пору року нормально для нічної, так скажімо, пори. Але не знаю, після Іспанії, коли ти лежиш на пляжику, загоряєш <laughs> і відпочиваєш, і тут то вже ось в цій е, світловідбивній жилетці чи кофтинці, от, і тобі в ній реально зимно. Так що такі справи, вилітаємо. Який гарний раночок у нас. Просто шикардос, як я завжди кажу. Ні, ну реально, сьогодні це гарніше, ніж вчора було навіть. Дивіться, яке небо гарне. Краса. Вибачайте за скло брудне, тому що, ну, ви знаєте, що таке нічна їзда. От, зараз ще якихось хвилинок там п'ятдесят проїдемо до годинки. Будемо ставати на паузу і на заправці то все тою щіточкою, що біля колонок, повитираємо. Буде чистесенько. Ну а поки так, маємо те, що маємо. сім тридцять у нас раночку. І от такі гарні краєвиди. Хотів вам показати. Дивіться на температуру. нуль. нуль градусів. Подивіться, поля всі в заморозках. Я в шоці. Що то коїться? <laughs> Відпочивали в Іта- Іспанії, купалися на пляжі, загоряли. <laughs> Попали до німців і маємо нуль. То просто шалений перепад. Плюс двадцять п'ять, двадцять сім і нуль. Я в шоці. Я в шоці, тут просто зима. Ах, ці німці. Блін, знову штау. Тільки ранок і штау відразу. Капут.